Коли та сама дізналася, що є інший чат без неї. Альон, ти що, знову накрасилась сьогодні? Ще не встигнула до кінця прокинутись. А ви що ржете? Що за прикол? Ну покажи. Ну ти тоді покажи. Зачекайте, вам що, одновременно прийшло в один момент? А мені нічого не прийшло. Ви так і будете мовчати обоє? Ну вона якби теж зі мною спілкується, чому вона вам скинула, а мені ні? М? Да, дуже цікаво получається. Так, добавте мене прямо щас в ту групу. Чому не можете? Хто проти? Купіть мені теж лимонад. Маша, слухай, а ти можеш мені дати свій телефон подзвонити, а то в мене вже на рахунку закінчилося. Дякую. Не спілкуйтесь з нею, вона неадекватна. Угу. Так, хто є в цьому чаті? Маша, Альона, Ксюша? Адміністратор? А це що за дівка? Аліна. Ну, я вам устрою. Ти замітила, яка Ксюша неадекватна? І я не розумію, чому вона з нами в спільному чаті. Маша, ти взагалі в курсі, що ти пишеш в спільний чат? Да, в курсі! Ти кому це хотіла відправити? Так, видалити. Ой, а ви так швидко повернулися вже. А що з вами? Щось сталося? Маша, ти якась налякана. Що? З твого телефона написали? Да ти що? А хто? Я не знаю, я просто виходила в туалет, може хтось підійшов, взяв твій телефон. Боже, як це взагалі так? Ну як можна до такого опуститися, ну я не розумію. А що написали? Офігіти, да, звичайно, тепер саме головне доказати, що це не ти писала. Да. Оце бувають такі люди, я в шоці.